Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, а післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! Цього тижня Сполучені Штати Америки можуть оголосити про виділення чергового пакету військової допомоги Україні на 600 мільйонів доларів. Раніше Міністерство оборони Сполучених Штатів повідомило законодавцям про використання на допомогу Україні 1 мільярда 300 мільйонів доларів впродовж вересня. Оскільки минулого тижня адміністрація президента Сполучених Штатів Америки вже оголосила про пакет допомоги на 675 мільйонів доларів, то новий пакет складатиметься з залишків цієї суми. Нагадаємо, Сполучені Штати оголосили 20-й пакет допомоги Україні на 675 мільйонів доларів. Він включає передачу Україні високоточних ракет для реактивних систем М270 та М142, які можуть уражати цілі на відстані 80 кілометрів. Також додаткові 4 гаубиці калібру 105 мм та 36 тисяч снарядів до них. У пакет входять протирадіолокаційні ракети «Харм», які здатні уражати засоби протиповітряної оборони. Німеччина передала Збройним силам України нову партію зенітних самохідних артилерійських установок «Gepard». Про це повідомляє уряд Німеччини. Цього разу Збройні сили отримали ще 4 установки «Gepard» та 65 холодильних установок для медичних препаратів. Загалом Берлін передав Києву 24 зенітні самохідні артилерійські установки «Gepard». 6 вересня повідомлялося, що українські військові отримали від Німеччини 4 самохідних зенітних установки, а також контрбатарейний радар «Кобра». Загалом Україні мають передати 30 одиниць «Gepard» із запасів німецької армії, тому очікуємо ще на 6 машин. Перші зенітні самохідні артилерійські установки прибули до України у липні цього року. Українські сили продемонстрували ремонтно-евакуаційні машини М984А4 «HEMTT». Міністерство оборони Сполучених Штатів раніше повідомляло, що Україна отримає 22 ремонтно-евакуаційні машини. Також Німеччина планувала зняти з балансу Бундесверу 12 броньованих ремонтно-евакуаційних машин та передати їх Україні. Евакуатор М984 – єдиний варіант «HEMTT», який був виготовлений у конфігурації 1. Поточна модель М984А4. Стандартне обладнання включає двошвидкісну підйомну лебідку вантажопідйомністю 27 240 кг, а позаду HEMTT вбудована система підйому транспортного засобу вантажопідйомністю 11 340 кг і підйомний кран вантажопідйомністю 6350 кг.
Міністр оборони Естонії передав Україні другий сучасний мобільний госпіталь. Про це повідомив міністр оборони України. Нагадаємо, у серпні цього року стало відомо, що Естонія відправить Україні більше зброї та ще один польовий шпиталь. У 2021 році повідомлялось, що Естонія готує для України перший польовий шпиталь. Такий мобільний госпіталь забезпечує сучасну медичну підтримку на місцях. У госпіталі є все необхідне для стабілізації за потреби оперування постраждалих перед їхнім транспортуванням до лікарні. Зазвичай до цього типу шпиталю входять намети і контейнери. Є амбулаторне відділення та декілька палат. Палати включають ізолятори та відділення інтенсивної терапії. Також до шпиталю входить операційна, передопераційна та післяопераційна зона, стоматологічне відділення, лабораторні та радіологічні відділення. В Україні група підприємств розробили разом із військовими та безоплатно виготовляють оборонні споруди, спеціальні мобільні металеві капсули. Це металеві капсули, які закопують на 1,5 метра під землю. Для додаткової надійності зверху роблять перекриття з дерев'яних брусів. Собівартість однієї капсули приблизно 200 тисяч гривень. Підприємства компанії вже виготовили 10 таких споруд. З них 8 вже встановлені, ще 2 відправилися на позиції. Таку капсулу можна легко збирати і розбирати. Конструкція зроблена з хвилястої сталі, яка витримує снаряд калібру більш ніж 150 мм. Важлива перевага металевої капсули – її мобільність. Конструкція збирається з кількох елементів завважки 50 кг. Так навіть кілька людей можуть її перенести і зібрати. Як зазначили у компанії, надалі ми плануємо робити 20 одиниць на місяць, є проєкт креслення. Можемо надавати його всім, хто готовий долучитись. Рада Європейського Союзу схвалила пропозицію Єврокомісії виділити Україні другий транш макроекономічної допомоги у розмірі 5 мільярдів євро. Перший транш макрофіну у розмірі 1 мільярда євро країна отримала у липні. Всього програма макроекономічної підтримки України становить 9 мільярдів євро. Після липневої домовленості про надання 1 мільярда євро міністри фінансів Євросоюзу домовилися прискорити наступну частину макрофінансової допомоги Україні у розмірі 5 мільярдів євро. Новий кредит у розмірі 5 мільярдів євро піде на повсякденну діяльність держави та забезпечить роботу критичної інфраструктури в країні, офісів, шкіл чи лікарень. На наступних засіданнях Ради ЄС з економічних питань міністр фінансів Чехії наполягатиме на швидкому узгодженні з позиції головуючої країни надання 3 мільярдів євро. Цю суму поділять на кредити та гранти.
У серпні 2022 року український автопарк поповнили 1489 авто на акумуляторних джерелах живлення, що майже удвічі більше, ніж торік. Найпопулярнішим в країні електрокаром залишається Nissan Leaf. За місяць українську реєстрацію отримали 297 авто цієї моделі. Другий результат у Volkswagen ID 454 авто. На третьому місці Volkswagen e-Golf 150 одиниць. Четвертим за популярністю став електромобіль Renault 97 авто. Замикає топ-5 серпневого ринку електромобілів Tesla Model 3, в її заліку 60 реєстрацій. Усього за 8 місяців з початку року першу реєстрацію в Україні пройшли 7366 автотранспортних засобів на акумуляторних джерелах живлення, що на 42% більше, ніж за аналогічний період 2021 року. Президентка Єврокомісії заявила, що Україна приєднається до зони роумінгу Європейського Союзу. Про це вона повідомила під час щорічного звернення про становище Союзу. Як вона заявила, ми дамо Україні можливість максимально використати свій потенціал, розвиток успіху шляхів солідарності задля забезпечення безперешкодного доступу до єдиного ринку. Вводимо Україну в нашу європейську зону безкоштовного роумінгу. В Україні підприємство, що спеціалізується на виготовленні запчастин та агрегатів для сільського господарства, має намір поставити на потік виготовлення буржуйок. Підприємство ще з 2014 року забезпечує бійців буржуйками та іншою необхідною продукцією власного виробництва. Зокрема, налагоджено виробництво металевих пічок двох конструкцій. Більше може обігріти приміщення об'ємом 30 кубічних метрів, а менше розрахована на 20. Тут виготовляють і залізні сковорідки та інші пристосування для приготування їжі на вогнищі у польових умовах. Також налагоджено роботу із виготовлення плитоносок та комплектуючих для вогнепальної зброї. Усе це системно передають українським військовим. Європейський Союз виділив понад 1,5 мільярда гривень на підтримку малих агровиробників з України. Про це повідомили на сайті Міністерства аграрної політики. У Державному аграрному реєстрі триває прийом заявок в рамках нової програми допомоги малим агровиробникам на загальну суму понад 1,5 мільярда гривень. Програма фінансується за рахунок бюджетної підтримки Європейського Союзу. За умовами програми безповоротну допомогу зможуть отримати аграрії, які обробляють від 1 до 120 гектар сільськогосподарських угідь або утримують від 3 до 100 корів. Міністерство цифрової трансформації України планує запустити можливість купівлі військових облігацій у додатку «Дія». Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. Як він заявив, ми зараз працюємо над, мабуть, ключовою для нас послугою, над військовими облігаціями. У додатку «Дія» буде можливість підтримати Збройні сили України, купити облігації. За його словами, оновлення, що включають цю послугу, планується випустити вже найближчими тижнями.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.